Павло раб Божий, а апостол Ісуса Христа, по вірі вибраних Божих і пізнанні правди, що за благочестям, в надії вічного життя, яке обіцяв був від вічних часів необманливий Бог і часу свого. З'явив слово своє в проповідуванні, що доручено було мені з наказу Спасителя нашого Бога, До Тита щирого сина за спільною вірою, благодать, милість та мир від Бога Отця і Христа Ісуса Спасителя нашого. Я для того тебе полишив був у кріті, щоб ти впорядкував недокінчене та присвітерів настановив по містах, як тобі я звелів. Коли хто бездоганний муж єдиної дружини, має вірних дітей, недокорених за блуд або неслухняність, бо єпископ мусить бути бездоганний, як Божий доморядник, не самолюбний, не гнівливий. Не п'яниця, не заводіяка, не корисливий, але гостинний до приходнів, добролюбець, поміркований, справедливий, побожний, стриманий, що тримається вірного слова згідно з наукою, щоб мав силу і навчати в здоровій науці, і переконувати противних. Багато боєнеслухняних, марнословців, зводників, особливо ж зобрізаних, їм треба уста затуляти. Вони цілі думи баламутять, навчаючи, чого не належить для зиску брудного. Сказав один з них їхній власний пророк. критяни завжди брехливі, люті звірі, черевані ліниві. Це свідоцтво правдиве, ради цієї причини докоряє їм суворо, щоб у вірі здорові були. І на юдейські байки не вважали ані накази людей, що від правди відвертається, для чистих все чисте, а для занечищених та для невірних нечисте ніщо. Але занечистилися. І розум їхній, і сумління. Вони твердять, немов знають Бога, але відкидаються вчинками, бувши бридкі і неслухняні, і до всякого доброго діла нездатні. А ти говори, що відповідає здоровій науці, щоб старі чоловіки тверезі були, поважні. Помірковані, здорові у вірі, у любові, у терпеливості, щоб старі жінки в своїм стані так само були, як належить святим Не обмовниці, не віддані п'янству, навчали добра, щоб навчали жінок молодих любити своїх чоловіків, любити дітей, щоб були помірковані, чисті. Господарні, добрі, слухняні своїм чоловікам, щоб не зневажалося Боже Слово, так само благай юнаків, щоб були помірковані. Усім сам себе подавай за зразка добрих діл, у навчанні непорушність, повагу, слово здорове, неосудливе. Щоб противник був засоромлений, не мавши нічого лихого казати про нас. Раби, щоб корилися панам своїм, щоб догоджали, не перечили, не крали, але виявляли всяку добру вірність, щоб у всьому вони прикрашали науку Спасителя нашого Бога. Бо з'явилася Божа благодать. Що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відсуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса. Що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей вибраних у добрих ділах запопадливих. Оце говори і нагадуй, та з усяким наказом картай, хай тобою ніхто не погордує. Нагадую їм, щоб слухали влади верховної та корилися їй, і до всякого доброго діла готові були, щоб не зневажали нікого, щоб були не сварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність усім людям. Бо колись були й ми нерозсудні Неслухняні, зведені, служили різним пожадливостям та розкошам, жили в злобі та в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного. А коли з'явилась благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він нас спас не діл праведності, що ми їх учинили були. А з своєї милості через купіль відродження і обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Христа Ісуса, Спасителя нашого, щоб ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Вірне слово, і я хочу, щоб ти і про це впевняв, щоб ті, хто вірував в Бога, дбали про добрі діла пильнувати. Для людей усе добре і корисне. Вистерігайся нерозумних змагань і родоводів, і спорів, і суперечок про закон, бо вони не корисні і марні. Людини Єретика по Першим та другим наставлені відрікайся, знавши, що зіпсувався такий та й грішить, і він сам себе засудив. Як пришлю я до тебе Артема або Тихика, поквапся прибути до мене в Нікополь, бо думаю, там перезимувати. Законника Зину та Ополоса вишлю квапливо вперед. Щоб для них не забракло нічого. Нехай же навчаються і наші дбати про добрі діла при конечних потребах, щоб безплодні вони не були. Вітаю тебе всіх, хто зі мною, вітай тих, хто любить нас у вірі. Благодать з вами всіма. Амінь.